Друзі, вас вітає компанія DETALI IF. Ми стараємося для вас знімати цікаві ролики, в яких розповідаємо про деякі нюанси автомобілів і про те, як можна їх вирішити. Адже автомобіль має приносити вам користь і ви маєте тішитись від його експлуатації. Сьогодні маємо таку історію. Автомобіль Audi A чотири B шість. Класний кузов. Я думаю, що ця проблема і в B сім є, правильно?
Так. А чотири B сім, теж Seat Exeo.
Про... Так. Мають одну спільну проблему. Це проблема в тому, що перестають працювати ось такі моторчики, потенціометри заслонок пічки. Що вони роблять в двох словах? Всередині в пічці є багато заслонок, які відповідають за потоки повітря, холодного, теплого, регулюють потоки на вас, на лобове шкло, на ножки. І ці моторчики з часом перестають працювати, так як в даній ситуації. Ось ми підключилися а, через Васю діагностик, на нього кажуть, до блоку клімат-контроля. І зараз побачимо, який тут буде пасаж помилок по цим потенціометрам. Тидинь! Що, Ромчик, всі?
Я думаю, так.
Бачите, джі п'ятдесят дев'ять, джі сто сорок три, сто тринадцять. Це все потенціометри і їхні помилки. Трошки блікує екран, ну ви зрозуміли. Де вони розташовані? А, у Audi A чотири. Ось основна їхня кількість знаходиться під торпедою, під саме самим бардачком. Ну, як зняти бардачок і добратися до них, думаю, в інтернеті відео є купа, знайдете, яке вам подобається, і будете знати. Виглядають вони ось так. Вони мають різні кольори. Ну, до більш детальної інформації про ці потенціометри і що ми вам можемо запропонувати, щоб вирішити це питання, ми перенесемося у наш офіс. Зараз, коли всі моторчики заслонок пічки у нас на столі, ми можемо розглянути їх детальніше. На столі їх видно п'ять. Всього їх на машині, на якій ми провіряли помилки, є шість. Отже, візуально вони всі одинакові. Відрізняються вони е, буквенними і чисельними номерами, які розташовані е, після значка Volkswagen Audi. Ось саме по цьому номеру потрібно підбирати е, моторчик. Також вони мають позначення у вигляді короткого номера, е, це англійська V і е, цифри. Наприклад, цей має номер V сто п'ятдесят дев'ять, V сто тринадцять, V сто п'ятдесят вісім. Ну, ви зрозуміли. З другої сторони, вони всі відрізняються видом кріплення для отаких от тяг, які відповідно і керують заслонками у вашій пічці, коли ви щось там клацаєте на своєму блоці управління клімат-контролем. Для того, щоб зрозуміти о, причину поломки і показати вам о, ось такий потенціометр, який стоїть всередині. О, це, до речі, товар, який можна придбати в нашому магазині DETALI IF. Ми зараз їх відкриємо і е, покажемо вам наглядно, як виглядають ось там всередині, е, повторюся, потенціометри. Так виглядає моторчик заслонки зсередини. Ось це називається потенціометр, є зубчата і шнекова передача, і відповідно є моторчик, який цим всім ділом керує. Роботоспособність моторчика ми можемо провірити, просто підключивши до нього дванадцять вольт, подивитися, чи він працює. На жаль, для того, щоб продемонструвати зараз роботоздатність потенціометра, ми не маємо приладів, щоб це продемонструвати. От, е, попробуємо замкнути моторчик, подивитися, як він працює. От. Якщо міняємо полярність, бачимо, що він крутиться в другу сторону, тобто мотор справний. А, як уже провірити самі потенціометри, думаю, що хтось напише в коментарях з електриків а, і розповість. А, що ми можемо спостерігати далі? А, ось це, наприклад, один з моторчиків. А, ми відкрили всі, просто щоб ви бачили різницю в кольорах оцих потенціометрів. А, от, три з яких виявилися з блакитними м- потенціометрами. Ну, таких, на жаль, дістати неможливо. І один є з білим, і ще один так само з білим. До речі, дивимося. Ось цей подібний найбільше до ось цих. Фу, Хромчик, голова йде обертом. Як розібратись в цих всіх моторчиках? Але в нас вийшло. Ділимося з вами своїм власним досвідом, не прочитаним з інтернету. Є два типи потенціометр на вигляд. Ось такі, як ось ці білі, і як ось цей синенький. То, що у нас є, воно найбільш наближено до ось цього. Другий біленький, подібний до ось цих біленьких. Чи є в них реально різниця, це питання до електриків, до заучок, Бог його знає. Наступне. Якщо моторчик повністю закритий в одну сторону, то і стрілочка відповідає на е, потенціометру кінцю чи початку ось цього шнека. Майте це на увазі. Тепер піддінемо його.
Бумц. Потенціометр в руках. Щоб поставити на його місце придбаний у нас потенціометр, потрібно з свого моторчика видалити ось оцю площадку. Тому що вона мішає новому потенціометру стати на ось це місце. От, пластик ось цей впирається сюди. Якщо ви його позбудетеся, то легко зможете замонтувати новий потенціометр на місце того, який перестав працювати. Якщо ви з цим бавитися не хочете, який є для вас тоді варіант? Новий моторчик. Але він постачається тільки з таким видом кріплення. Як ви замітили раніше на відео, вони є супер різні. Ось такі, такі, такі. Але це не проблема. Тому що з застосуванням невеликої сили ви можете від'єднати іменно цей вид направляючої і поставити на його місце свою з того моторчика, який вийшов з ладу. Таким чином ви трошки зекономите собі часу. А можливо, у вас і інші запчастини з цієї всієї системи вийшли з ладу. Такі варіанти ми можемо запропонувати вам на даний момент. Деталі I F завжди стараються бути корисними для своїх а, покупців та друзів, які підписані на нас. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, ми тільки за позитивний і потрібний контент для автомобілістів, ніякої води. А, будемо раді вашим лайкам та коментарям, щоб це відео набирало великої популярності та просувало наш чудовий бренд. Всім вам успіху, мирного неба, все буде Україна! Ну, як ми могли забути про пряме включення з машини, як це відбувається, як це міняється. Не тільки ж показувати вам запчастини, як вони на столі виглядають. Прошу, процес заміни. Знятий бардачок. Ось ці всі моторчики. два, три, чотири, п'ять. На цій машині ми вирішили замінити не потенціометри, а повністю всі е, мотори. От бачите, новенькі. Ті, що продає наша компанія Деталі I F, на них немає номерів. Можете тепер їм присвоювати будь-який номер. І обов'язково, що потрібно зробити в кінці, це адаптацію. Зараз підійду і покажу, як це відбувається.
Запустили адаптацію.
Так, давай покажу. Вон заслоночки самі собі рухаються, вивчають своє положення, як вони мають працювати. Я думаю, сам зміст вам зрозумілий. Тобто є панацея, не потрібно шукати на шротах робочі ці моторчики, бо їх нереально знайти з добрими потенціометрами. Ну як, сам мотор він працює, проблема в самому цьому потенціометрі. Беріть у нас їх нові, от, міняйте тільки ось цю штучку правильно, не забувайте її ставити в таке положення, як зняли. Ну, відповідно, проблема всіх заслонок від вас відійде. Всім дякуємо за перегляд. Лайки, вподобайки, коментарі. Ми це все любимо. Давайте разом розвивати деталі. Щасливо!